Привіт, шановні підписники! Сьогодні я допоможу вам вирішити одну з найбільших проблем у грі Arma Reforger. Це навігація, як на мій погляд. Всі ми знаємо, що події відбуваються у вісімдесятих роках двадцятого століття, тож забудьте про джі пі ес. Все, що є для орієнтування, це старий добрий компас та карта. І сьогодні я вам покажу, як ними користуватися так, щоб не загубитися у цьому величезному і небезпечному світі. Відео я поділю на дві частини. В першій частині я вам розкажу про теорію, а у другій частині я на практиці вам покажу саме на а, реальному геймплеї, як це зорієнтуватися і як примінити всі знання, які я вам скажу, на практиці. Тож сьогодні я навчу вас, як правильно користуватися компасом і як, використовуючи метод триангуляції, точно визначати своє місце знаходження. Отже, почнемо з компаса. У Arma Reforger вміння працювати з компасом – це базовий навик для успішної навігації. Щоб відкрити компас, натискайте К або утримуйте D-pad, якщо ви граєте на Xbox. На компасі є чіткі напрямки – північ, південь, захід та схід, а чорна лінія вказує ваш поточний напрямок. Компас радянської фракції відрізняється тим, що, що має кириличні позначення, але загальна розкладка така ж сама. Спеціально для наших операторів мінометів градуси та міли на американському по-, компасі забезпечують більш високий рівень точності для обчислення вогневих рішень. Але це вже тема для іншого відео. Ключ до ефективної навігації – розуміння особливостей карти. На ній є координатні сітки, що позначені числами, які можна читати зліва направо та згори донизу. Вони допомагають вам точно визначити конкретні ділянки на мапі. Наприклад, якщо вам доповідають, що ворожа командна штабна машина знаходиться у секторі нуль шістдесят шість нуль шістдесят один, то за цими координатами ви швидко знайдете потрібне місце. Тобто ви спочатку нуль шістдесят шість квадрат дивитесь по горизонтальній лінії, а нуль шістдесят один дивитесь по вертикальній лінії, яка знаходиться зліва на карті. Тепер перейдемо до так званої триангуляції. Цей процес, який дозволяє визначити ваше місце розташування з точністю, використовуючи два або більше орієнтирів у вашому оточенні. Спочатку ви вибираєте об'єкти навколо вас, які легко ідентифікувати на місцевості та на мапі. Потім, використовуючи компас, обираєте реверсне направлення до кожного об'єкта, відмічаєте ці дані на карті. Потім, використовуючи компас, обирайте реверсне направлення до кожного об'єкта за допомогою транспортиру. І місце, де ці лінії перетинаються, це і є ваше розташування. Що стосується навігації у транспорті, це дещо інший процес.
Бо тут ви прив'язані до дорожньої мережі. Я завжди використовую олівець на карті, щоб позначити свій маршрут, обираю основні повороти і великі орієнтири. Це дозволяє зосередитись на дорозі та не відволікатись на карту. Ну і ще одна порада. Намагайтеся знайти маршрути, які допоможуть уникнути ворожої території. Зупинка на дорозі для орієнтації може легко стати фатальною. Це базові навички, які допоможуть вам не загубитися у Arma Reforger, навіть у найскладніших маршрутах. Ну а тепер перейдемо, і я вам покажу на практиці, як приміняти ці знання. Так, ну а якщо дивитись на практиці, якщо вам треба зорієнтуватись на місцевості, саме перша порада, яка може бути, це, по-перше, дивитись на знаки. Так, так. Якщо ви бачите, що ви підходите до якоїсь, скажімо так, поселення, будинків і тому подібне, можна побачити ось такі таблички з назвою населеного пункту, конкретно тут Чотен. Відкриваєте карту і починаєте дивитись, де знаходиться саме той Чотен. Ось він саме і знаходиться. Потім по якості дорожнього покриття можна розрахувати, з якої частини ви знаходитесь від цього місця. Наприклад, бачите, якщо з південного, скажімо так, західної частини тут є невеличкий гайок і також позначки лінії електропередач. Якщо вони тут є, от бачимо, лінії електропередач ідуть, і ось, відповідно, цей невеличкий гайок. Ось, значить, ми знаходимося біля Чотена, і ось тут ми десь знаходимося. Якщо ми підійдемо прямо під лінію електропередач, ми будемо знаходитись в цій точці. Можна потім, звичайно, що поставити а, так, що ви тут знаходитесь, мітку свою. В правому нижньому куті пише: ви у центральній частині Еверона на схід від ферми. Тобто, відповідно, центральна частина Еверона, ну, в цілому, бачите, можна зрозуміти, що от по центру. Але от, наприклад, ферма, ферма, ну, тут багато, можливо, ферма, можливо, не багато ферм, ну, тільки при ось такому масштабі видно, що знаходиться о, такі от, якби, ферма, місце знаходження ферми появляється на карті. І на схід від ферми ви знаходитесь тут. Ну, але це так, знаєте, орієнтовно, можна вам скажуть, плюс-мінус, щоб було зрозуміло, де ви в цілому знаходитесь, потім уже, знову ж таки, приміняєте візуальні орієнтири, які ви бачите навколо, і для більш точного орієнтування. Наприклад, давайте я вам покажу, давайте я вам покажу зараз на прикладі, зараз десь поставлю цього персонажа, ну, десь закину і, і спробую зорієнтуватись, де я знаходжусь. Так, ви десь біжите, наприклад, в цьому районі, ви бачите перед собою якусь будівлю, по лісу, зрозуміло, і, ну, звичайно, що рано чи пізно ви або прибіжите до якоїсь дороги, або до якоїсь річки. Наприклад, натискаємо М, і у нас пише: ви у західній частині Еверона на південь від ставок місячного каменя. Тобто ми у західній частині, Все, значить, західна частина орієнтовно. І треба знайти ставок місячного каменя. Шукаємо, шукаємо, ось бачимо якийсь. Це пастуший став, це не воно, це не воно, де ще тут є ставок якийсь. Соснове озеро, ще якийсь ставок Гійома. Ага, ось цього ставок місячного каменя. І ми, відповідно, знаходимося на південь від цього ставка. Тобто, орієнтовно ми знаходимося десь отут, а так як я побачив, що там є вже будиночок, наприклад, тут знаходимося на цьому а, місці десь плюс-мінус. Ну це я саме так от орієнтуюсь, тобто ви бачите, що якщо я побіжу на північ, в теорії, північ на північ, то на північ, на північ, то я а, можу добігти до того озера. Давайте я полечу за камеру і покажу вам, що так воно чи не так. Летимо на північ, і ось о наш ставок. Він такий маленький насправді, що його тяжко бачити. Плюс-мінус зрозуміло, так? Тепер покажу вам саме той метод триангуляції, про який я казав у попередній частині відео. Не в кожній ситуації потрібна така прям точність вирахування позицій, але ситуації бувають різні і, можливо, буде в деяких моментах вам це корисно. Загалом хотів сказати, що треба вивчати карту і погравши, наприклад, десять-двадцять годин на одній карті, ви вже можете просто орієнтуватися як в себе на районі і ходити з заплющеними очима, будете знати, куди можна піти в даній ситуації, куди можна піти, піти в іншій ситуації. Беремо компас і вимірюємо азимут до якогось об'єкта, до якогось орієнтира. Ну, ми можемо взяти як і азимут сто шістдесят, умовно кажучи, так і можемо азимут взяти триста сорок, який буде паралельно йому. Наприклад, сто шістдесят або триста сорок, і беремо інший орієнтир, більш-менш такий, знаєте, щоб був помітний і щоб він був на карті відмічений. Давайте в цей будиночок, це у нас буде азимут двісті шістдесят п'ять. Тепер відкриваємо карту і, як я вам вже казав, знаходите, умовно кажучи, район, де ви зараз знаходитесь. Тепер поміщаєте ці орієнтири на карті і азимут до них. Наприклад, ось ця гавань. Ставимо орієнтир, туди у нас буде сто шістдесят. Давайте напишемо, для того, щоб не забути. сто шістдесят. Розмістили. Другий у нас орієнтир, ось цей будиночок через річку і біля ось цієї дороги. Ставимо також, і в нас скільки? двісті шістдесят п'ять, наскільки мені не зміняє моя пам'ять. Розмістити все.
Тепер відкриваємо інструмент лінійка, ставимо нашу лінійку на орієнтир, який ми відмітили, і прочерчуємо лінію за допомогою інструмента олівець. Беремо двісті шістдесят п'ять, заходимо ось тут, бачите, знаходиться, і через наш орієнтир прочерчуємо лінію, можна сказати, скільки довго це вже сам вам вирішувати, але головне, щоб вона більш-менш проходила через наш об'єкт. Прочертили. Тепер переставляємо лінійку на другий орієнтир і прочерчуємо уже звідси іншою, іншу таку полоску уже з азімутом сто шістдесят. Знаходимо тут сто шістдесят, де у нас тут? Ось сто шістдесят. І також через наш орієнтир прочерчуємо аж до того моменту, щоб ці дві лінії от пересіклись саме ось наступним чином. Все, відключаємо лінійку і ми знайшли точну позицію, де зараз знаходиться ваш персонаж. Не знаю, де вам зможе пригодитись саме цей метод вирішення проблеми з орієнтуванням, але я мав вам розповісти саме про цей метод. Для того, щоб переконатись, що я вам розказав правду, давайте, якщо зараз я побіжу на північ, відповідно, я добіжу до цієї дороги. Включаємо карту, включаємо а, цей компас і біжу на північ. На північ і тут по всій, якби я впевнений, що тут є дорога, тому підбігаємо. І ось у нас знаходиться дорога, яка йде на північ. Ну, якось так, любі друзі. Саме так я орієнтуюсь. Хоча, скажу чесно, третій спосіб, який я вам розповів, він доволі таки геморний. Я більш орієнтуюсь по візуальним таким от орієнтирам, по надписам на дорожніх знаках. І в цілому карта, хоч тут вони пишуть, що тут джі пі ес нема, карта вам дуже сильно допомагає, коли вона пише, що ви тут знаходитесь у західній частині Еверона, недалеко від річка Мортон. Тобто ось річка Мортон, та, можна сказати, недалеко, ну непонятно, де, чи з цієї сторони, чи з цієї сторони, то можна бути різні варіанти, але біля кожного такого об'єкта, де вони написали, є більш такий розпізнаваний орієнтир, від якого ви вже можете зрозуміти, ага, якщо море тут, на півдні, значить ви знаходитесь десь на півночі, відповідно, тут якась антена стоїть, тут ось такі два будиночка, ви розпізнали, тут лінія електропередачі, де на північ, такий явний виражений лінія лісу. Ну і в цілому, в принципі, отак от можна і орієнтуватись, і зрозуміти, куди вам іти, бачите, все, вишка ця знаходиться, ідеї чи що. І так можна перейти кордон з Румунією. Ха-ха-ха. Все, ладно. Всім дякую за увагу, всім па-па.